Вітаю, колеги, пасічники. Кому буде цікаво купувати товари для бджільництва через інтернет в два рази дешевше, а то й в три. Показую розпаковочку, отримав посилочку з Китаю. Дивіться уважно, в кінці будуть ціни. Дивлюсь, я покажу вам, за скільки я купував прямо на вебсайті, де я брав. Така от матриця отримав силіконова. Я вже витягнув її з кульочка. Китайська. Класний, дуже якісний силікон. Двохсторонній. Можна сюди наливати віск і отак прикачувати, і буде, ну, вощина така, як має бути. Або ж я їх розділяю на дві частини, накатую валіком дві штуки, і також у мене працює добре. Таку штучку отримали. Дивимось далі. Такий от довгий шнек взяв. Це для шуруповерта в землі. Там садить саджанці чи що, швиденько просверлив дирочку. Купив таку лопаточку, теж вона копійки коштувала, недорого, дешевше. Нержавейка, з вулика, з дна вулика вибирати. Силиконова формочка, свічку заливати для злитка воска, теж там бджілка якась намальована. Формочка пластикова для свічки такої високої з фітільом, така вона ребриста. Так. Ще силиконова свічечка, тут якийсь вулик чи щось, чи бджолка. Формочка, сюди воск заливаєш, фітільчик. Хороші такі штучки, і вони недорого коштують. І приходить 2 тижні, і воно приходить по новій пошті. Так, такий от секатор теж гривень 100 там. Це для винограду ножнички такі красиві. Або як ножниці использовать їх. Що тут ще? Оце інтересно, значить, эти шпатель. Китайці продають такі два шпателя для переносу личинки. Дві штуки теж там щось чи 60 гривень, чи 70, по-моєму. Ну, я покажу всі ціни в кінці відео. Так, оце так на дерево на гілячки надівається, засипається земля, гілочка трошки підрізається, закривається воно так вокруг ветки і поливається, і вони пускають корні. Попробую таке робити. Так, ну такий маленький секатор теж він 100 гривень коштує. Отакі от речі там раз-раз заказав на вебсайті. Швиденько, вже як навчився другий раз, то швидко це робиться. І воно там через 2 тижні прийшло по новій пошті, там раз, воно приходить на відділення, ви кур'єру сказали, він привіз, там 35 гривень доставка. Или на Міст Експрес приходить, так само можна, додому довезе до вас. Или де, що, яка у вас почта є, на таку китайці відсилають. Ну і зараз покажу, скільки воно коштувало. Так, ось наші заказики. Замовили 30 січня. Отримали 9-го, доставка 9-го. Сьогодні 12. Так, ось воно. Оця матриця. Матриця був подарунок. Новачок, якщо реєструється, безкоштовно. Доставка Нова пошта Global. Ось цей бур 2 долара. Зверху, ні, він 5 доларів. Так, свічечка 2 долара.
А це що вкорінювати живці. Що там? Силікон долар 70. Те, що вкорінювати живці, 2,65. Формочка розова 2 долара. 2,90. Так, лопатка ось ця, ось для пасічників 3 долара. Так, секатор 2. Ну, в общем, отак приблизно загально 25 доларів. Так, як зареєструватись на сайті Temu? Це я купував на сайті Temu. Заходите на наш сайт paseka.in.ua. Матковод АМГ в пошуку напишете, знайдете наш сайт. Значить, в самий низ сайта йдете, внизу сайта є такий банер аліекспрес. От він. Аліекспрес для пасічників, натискаєте його. І переходите тут покупки на сайті аліекспрес для пасічників. Або можете в Google написати покупки на сайті аліекспрес для пасічників, знайдете цю сторінку. Тут я детально покроково розписую, ось як адресу писати вашу. Ну, в общем, тут на нашому сайті матковода АМГ можна все подивитися, як зареєструватися, як писати адресу. Тут на аліекспрес, ну і на Temu так само. temu.com, по-моєму. Да, сайт називається temu.com, як його так показати. От він, temu.com. І купуєте там товари по новій пошті, по місто Експрес доставляють до вас. Також заходьте на наш телеграм-канал Клуб пасічників. І там теж я опублікував цей лінк на сайт, як зареєструватись на Temu, і також цю силіконову матрицю. По силіконовим матрицям дивіться, там, щоб була рамка Дадан. Там треба нажимати на всі картинки, вибирати розмір 435 на 2, на 400 з чимось, 420 на 200, на 270 чи на 27. В общем, дивіться розмір Дадан, тому що більшість із них рут продають, рутовський розмір. А от Дадановська трошки дорожче, там 600 гривень вона коштує, чи 700. Ну вона, ну, вже така, як нам надо, Дадановська. Але можна рутовську купити, якщо вам надо. В общем так, дякую, ставте лайк, кому сподобалось, пишіть ваші коментарі. Пробуйте, дешевше купувати, якщо хочете, з Китаю, приходить за 2 тижні. Матковивідна пасіка АМГ.